Всім привіт! Мене звати Владислава Василюк, я дружина загиблого льотчика Василюка Дениса Олександровича під позивним «FLASH», який загинув 17.05.2024 року. Мій коханий з позивним «FLASH» з початку повномасштабного вторгнення зробив близько 100 бойових вильотів та за життя став повним кавалером ордену «За мужність». Він врятував дуже багато життів і до останнього подиху захищав наше небо. Я думаю, що 17 травня багато хто тут чув про цю мужню, сильну, світлу людину. І я записую це відео, по-перше, для того, щоб весь світ знав, хто такий ас, льотчик Су-27 Денис Василюк під позивним «FLASH». По-друге, я хочу почати вести відео-щоденник, і це зараз як вступ, щоб потім написати книгу про нас, про наше життя, про нього в першу чергу, про його дитинство, про те, ким він був. Тому що це для мене дуже важливо. І важливо, я думаю, для всіх нас. По-третє, я знаю, що я не одна з таким горем. А саме, що тисячі українських жінок залишаються вдовами. Тисячі українських матерів отримують таку страшну звістку. І я б хотіла, щоб ці відео, а їх буде дуже багато, вони також почули і щоб розуміли, що вони не одні в цьому. Я сама психолог, я вчуся в гештальт напрямку. І мені б хотілося, щоб ці відео злікували як і мене, так і тих, хто в схожій ситуації, або хто боїться цих страшних тем, тем смерті, тем втрат, тем війни, яка вона є насправді. 10 днів пройшло з моменту загибелі мого коханого, мого всесвіту. І в цих відео я б дуже хотіла висвітлювати свій стан, що я проходжу, що в мене всередині, як я стараюсь бути сильною і як я тримаюсь, що мені дає силу. Я все буду робити для того, щоб знали, хто такий FLASH, хто такий Денис Василюк. Це наша історія. Це горе для всіх, тому що він захищав всіх. Завдяки таким мужнім, хоробрим чоловікам ми зараз під українським небом.